Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Смольницький Олександр Євгенійович, солдат, кулеметник Збройних сил України. Народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Києві в родині Євгенія Володимировича та Нелі Василівни. Батько був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС, друга категорія. Дитинство та юність Олександра пройшли у Києві. Середню освіту здобував у загальноосвітній школі міста Києва. Завжди був старанним і відповідальним учнем. Після школи навчався у технічному закладі столиці. У дорослому житті працював у різних організаціях Києва, займався ремонтом автодоріг, працював у конторах житлової нерухомості. У дві тисячі третьому році переїхав на постійне місце проживання в село Великі Гуляки. У дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках працював різноробочим на теплицях КООП «Родинний добробут» у Великих Гуляках. Неодружений, дітей не мав. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був призваний на службу до лав Збройних сил України Ужгородським ер те це ка та ес пе Закарпатської області. Служив у складі резервного взводу роти резерву військової частини А сімдесят вісімнадцять. Брав участь у бойовій підготовці, став кулеметником. першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Смольницький Олександр Євгенійович загинув внаслідок ракетного удару на території табірного збору військової частини А сімдесят вісімнадцять, розташованої поблизу селища Черкаське Новомосковського району Дніпропетровської області. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.